До розмови. 098 009 98 98. Це номер нашого вайберу. Пишіть, будь ласка, маєте 25 хвилин, щоб маєте унікальну можливість, щоб проконсультуватися у Сергія Олександровича. Ну а якщо не встигнете сьогодні, то завжди можете прийти в медичний центр «Очі Клінік», де і Сергій Олександрович приймає, і інші фахівці найвищого рівня. Будь ласка, занотовуйте телефон 0800 333 707. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Ну, або приїжджайте на Василя Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Сергію Олександровичу, ну давайте не будемо починати оце з Геродота і от з тих часів, да? Давайте більш сучасно. Те, що я знайшла, ви мене виправите, типу можна вважати, що таким от першим відкриттям було пересаджування рогівки. Ну, не відкриттям, а такою першою важливою подією в історії офтальмологічної хірургії. Що скажете, 1905 рік?
Це точно пов'язано з Україною. Це дуже важлива <laughs> інформація. Але взагалі історично оперативні втручання робили дійсно вже декілька століть тому назад і робили реклинацію, якщо людина мала катаракту, так, і видно було, що сіра зіничка замість чорної, то людям похилого віку робив знахар реклинацію. Що таке? Вивихував той кришталик, тобто натискав так на спеціальні точки на оці, щоб відірвати кришталик від цинових зв'язок, на яких він тримається, і кришталик падав мутний на очне дно, і людина бачила через прозоре скловидне тіло. Не дуже добре бачила, але набагато краще, ніж з цим кришталиком. Тобто це така операція називається реклинація. І потім дійсно багато інших оперативних втручань. Якщо взяти українську офтальмологію, то вона дійсно розпочалася з Володимира Петровича Філатова. Це такий геній, знаєте, якщо взяти Тараса Григоровича Шевченка для нації нашої, так само Володимир Петрович Філатов для офтальмологів. Він зробив декілька моментів. Він після до громадянської війни і після він в першу чергу лікував таке захворювання, як глаукому. Він лікував травми ока, на той час війна, травми ока. І от тоді потрібно було робити пересадку рогівки. І він зробив що? Інструмент для пересадки рогівки, спеціальний вакуумний трепан, який просто не травмував, коли робиш трепанацію, так, ока, а далі йдуть же ж райдужка і таке інше. І за того, що він вакуумний, то він не провалювався і не пошкоджував ні райдужку, ні кришталик. Це дуже важливий момент. Він придумав такий клапоть, який міг рухатися із любої частини тіла, тобто, якщо б закрити дефекти шкірні обличчя, оцей клапоть, він рухався, його пришивали в одному місці, потім в другому місці він приживався, і він мав харчування, цей клапоть, і потім з нього робили пластичні оперативні втручання. Крім того, Володимир Петрович запропонував алоє. Якщо знаєте, алоє. Алоє зараз всім алоє. Але тоді він доказав, що якщо взяти алоє, покласти його...
Це рослина? Ну от.
Так, алоє, оце рослина алоє, яка кругом алоє вера, швера, так і та інше.
Ага. Угу.
Тобто багато дуже...
На підвіконнях росте у всіх.
Да, так, це дійсно і різні мила, різні креми і таке інше.
Угу.
А Володимир Петрович доказав, що якщо покласти, зірвати листя алоє і покласти в холодильник при температурі 5 градусів, то біологічно активних речовин стає набагато більше.
Ого.
І через те тоді вже з того алої робили препарат, такий називається алоє, прямо вкололи парабульбарно, під око, під кон'юнктиву, внутрім'язево, при, наприклад, навіть пневмоніях для розсмоктування якихось проблем запальних. І це дуже важливо. І ще такий препарат ФІПС. Це ФІПС, дякуючи Філатову, тобто Філатов, ФІПС та Скородинська.
Угу.
Скородинська – це його дружина Валентина. І от такий був препарат ФІПС. Він також був тканинний препарат. І от потім, коли Володимир Петрович створив перший інститут, офтальмологічний експериментально-клінічний інститут, він не називався Філатова, він називався експериментальним офтальмологічним інститутом, тому що Філатова він назвався після смерті вже Володимира Петровича.
Угу.
І там розпочалася хірургія українська. Разом з тим, паралельно розвивалася хірургія і в Києві. У нас був такий професор Караваєв в XVIII сторіччі. Він був чудовим хірургом. Він завідував кафедрою хірургії в університеті Святого Володимира. І він мав таку нагрузку, якби тільки зараз почули наші викладачі, скільки він читав лекцій, він читав 30 годин лекцій на тиждень. Це дуже багато. Але він був чудовим хірургом. От він в офтальмології він зробив надзвичайно багато. Він перший придумав розтин рогівки для екстракції катаракти. Називається тепер він по Грефе. А Грефе зробив це через 20 років після Караваєва. Просто в літературних струмках написано, що це по Грефе, а насправді це наш Караваєв, він придумав оцей розтин по Грефе.
Греф.
І він зробив тенотомію, тобто при косоокості, наприклад, він міг подовжити м'яз за рахунок тенотомії. Тобто це така, знаєте, сухожильна частина м'яза, які він робив надрізи і подовжував таким чином. Тобто він в офтальмології один із перших в Україні почав розвивати хірургію. І взагалі повага до офтальмологів, які оперують, дуже висока. Навіть серед на конференції хтось заходить з відомих хірургів наших, так? Всі до нього, всі здороваються, чи до неї. І от оце почалася ера офтальмохірургії. А потім розпочалася ера мікрохірургії ока. Це 78-й рік. І от що стосується українського розвитку, це Микола Маркович Сергієнко, мій учитель. І мікрохірургія – це оперативні втручання вже під мікроскопом, спеціальним інструментом, мікроінструментом, спеціальні нитки, які, скажімо, тонкіше, ніж волосина, там декілька разів і таке інше.
Угу.
І от мікрохірургія, коли ми побачили, як виглядає око після оперативного втручання за технологією мікрохірургічною, тоді в світі назвали мікрохірургія ока королева хірургії. І от розумієте, от таким чином ми почали розвиватися. І от повірте мені, в Україні з 78-го року є мікрохірургія. А потім етапи, етапи, обладнання, обладнання, є дуже багато свого обладнання, яке створене українськими авторами, це Микола Маркович Сергієнко. Є спеціальний апарат, називається аберометр. Тобто от рогівка, так, рогівка ока, ну око так кругле, і тут рогівка блистя, яка блистить.
Угу.
І оця рогівка має певну товщину. І вона дуже важлива, ця товщина, для розрахунків при тепер уже ексимерній корекції, при катаракті і таке інше. І от коли аберометр показує товщину в кожній точці, в кожному меридіані, і помилитися в розрахунках кришталика вже не можна. Це придумав наш учитель Микола Маркович Сергієнко, патент взяли американські інженери, і тепер нам привезли назад сюди це обладнання, воно вже як американське, але патент Миколи Марковича Сергієнка. Також кератотомії, також хірургія, скажімо, опіків, це в інституті Філатова, тобто надзвичайно розвинена. Пересадка рогівки, те, що ви назвали, <clears throat> вона тимчасово, вона є в Україні, але у нас немає такого банку тканин, як у нас, як є в Америці, наприклад. В Америці близько, я не знаю, 25 банків тканин ока. Що саме необхідно і що придумав Філатов? Він запропонував взяти, якщо людина померла, ну що, людина померла вже, то можна взяти в трупа частинку рогівки і пересадити хворій людині, в якої мутна рогівка, і пришити. І от якщо це називається нативна рогівка, якщо ми сьогодні взяли цю рогівку і пришили пацієнту, то, скажімо, процент приживляємості складає десь 85%. Якщо ми беремо консервовану з банку тканин, це може бути і 60, і 70. Через те ми все-таки не то, що чекаємо, в нас є така фірма «Біоімплант» при Мінздраві, і практично в нас є консервована рогівка для потреби. Але такого повноцінного банку, як в Америці, в нас ще немає. Я думаю, що це обов'язково буде. Тим більше при пересадці рогівці дуже, дуже важливий момент – це рівень цивілізації. Коли ви отримуєте права в Америці чи в Європі, то вас запитують в випадку якоїсь автомобільної катастрофи, якщо ви загинете, чи можете ви стати донором? І ви, отримуючи права, 98% людей підписує, що так.
Угу.
Розумієте?
Да.
Кажуть, що там Богу треба ціле тіло. Ні, Богу треба душа. І через те тут не треба думати про це. Крім того, і священники не проти цього. Ми розмовляли в свій час там із митрополитами і таке інше, ті, що лікувалися в нас. Ви знаєте, для лікування людини немає заборони в церкві.
Знаєте, Сергій Олександрович, я сьогодні почуваюся студенткою, слухаю цікавезну лекцію від вас і все чекаю, коли викладач скаже: студенти, у вас є питання?
Мені так цікаво про це говорити.
А мені так цікаво слухати, тим більше, ну ви ж знаєте, що я ще трошки попрацюю з вами і вже будете мене десь там влаштовувати до себе на кафедру.
Ну, вже подібне, тому що у вас скільки знань. Я думаю, тоді вже в нас збільшиться план курсантів, і ви будете отримувати процент від кількості курсантів.
Да, це правда. Оптометристом точно вже може бути. Так, питання є від слухачів наших.
Дивіться, ви можете бути оптишен, це помічник оптометриста, який буде показувати, яку краще одягнути оправу, якийсь дизайн і таке інше.
Помічник оптометриста, точно. Угу. Так, Наталя нам першою написала, є ще запитання, а у Наталі аж два. Вона пише: мене звати Наталя, я маю питання до професора Рикова. Перше питання: які ускладнення найчастіше зустрічаються після офтальмологічних операцій? І друге, чи є протипокази до оперативних втручань після 70 років? Це от два таких питання.
Ну, запитання дуже хороше. Ви знаєте, ми не маємо тепер ніяких протипоказів. Якщо пацієнт дійшов, доїхав, привели соціальні служби, <clears throat> то, от, знаєте, люди, якщо вони вже до нас прийшли, повірте, вони вже знають, що буде.
Угу.
Людина здорова не прийде до лікаря. Це тільки високий рівень профілактичної роботи, це рівень сім'ї і таке інше, якщо раз на рік робити профогляди. Немає межі віку. Я колись сказав, що сама старша людина, яку я оперував разом з професором Кондратенко, я йому асистував, це було 102 роки, 101 рік, і на сторіччя свого прапрадіда, праправнуки вирішили зробити подарунок йому. А він уже мав дві зрілі катаракти і практично прооперувавши дві катаракти, в нього була пухлина, але він помер через 4 роки.
Угу.
Але 4 роки він бачив світ і він бачив своїх праправнуків.
Бачу.
Щасливішою людиною, мабуть, я в житті І не бачив, ніж отого. Він був земський лікар, він ще з того віку, розумієте? Тобто він лікар, він був горбатенький, ми для нього спеціально зробили там таку каталку, ну все зробили для колеги. І, в принципі, от задоволення таке отримали, знаєте, і ми з них грошей не взяли, тому що тоді були бюджетні кришталики, і дійсно, ну така ідея була, така була ідея столітнього лікаря, колега, да.
Угу. Клас. Бо це подія.
Через те, це вже була мікрохірургія ока, і мікрохірургія ока тепер, як ви бачите, кругом всі називають центр мікрохірургії ока, центр. Я вам скажу чому, тому що в 2000 році, на початку 2001-го, наказ був Міністерства охорони здоров'я, що в кожній області створити центр мікрохірургії ока при обласній лікарні, тобто, щоб оперували тільки під мікроскопом.
Угу.
І в нас відсоток операцій спочатку було 15 під мікроскопом, потім ще скільки, а зараз у нас всі оперативні втручання під мікроскопом, і молодь, яка готується, також зразу починає працювати під мікроскопом.
Всі.
Одна зараз тільки закінчилася рефракційний пленер, це така сама масштабний захід і в масштабному місці в Українському домі. От уявіть, у нас було 180 доповідей, у нас було 12 майстер-клас. Це була Оксана Васильівна Петренко з своїми проблемами пересадки шкіри, пластики, Галінська Ірина, також Анна Барінова, яка цим займається, також був Юрій Вікторович Барінов, тобто багато дуже наших фахівців, які займаються певним направленням. І для цього треба що зробити? Майстер-клас. Треба зібрати людей по бажанню цим займатися. І от, наприклад, навіть звичайне зондування сльозних шляхів, коли народжується дитина і стоїть сльозка. Ну і що? Її треба зробити професійно, треба знати коли, як правильно підготувати, коли робити наркоз, а коли можна без наркозу.
Угу.
І тут дуже багато моментів, і оце все йшло. Крім того, в нас ексимерна корекція, ціла секція, і уявіть собі, молодь. Тепер уже ексимерною корекцією вона в руках молодих офтальмологів, тому що це людина, яка знає комп'ютер, знає всі технології, все, що ми закладаємо дослідження, воно попадає в ексимерний лазер.
Угу.
І навіть коли запитують там пацієнта, наскільки це безпечно, кажу, коли включать лазер і ви будете в операційній, то він чітко може сказати, ви це чи ні. Якщо це не ваше око, то відключиться.
Клас.
Тобто по всім параметрам людським це все рівно як палець, як райдужка, розумієте? Так само і ці дослідження. Через те я, ну, от таке слово, не знаю, у Львові кажуть, тішуся. Да, я не знаю, мабуть, радуюся так, мабуть, радуюся так.
Нас теж так кажуть в Києві.
От, тим, що зараз такий сильний розвиток, чи є, чи чогось немає у нас того, що є в Європі. Нема такого, щоб у нас не було, розумієте? І головне, фахівці, маститі, у нас старше покоління. Будь ласка, беріть у нього, переймайте досвід, нема проблеми. Тільки головне, Мати бажання не бути ледачим. От на цій конференції, наприклад, ми представили ще рефракційний пленер, український дім. І Ольга Бієру нам порадила, можливо, ви там щось вмієте малювати, писати і таке інше. І ми зробили виставку картин. Я також виставив свої, але офтальмологи також виставили картини. Ми показали оцю опцію, що це потрібно робити.
Угу.
Кожен офтальмолог, написано в старій-престарій книжці, повинен вміти писати, малювати, креслити обов'язково інструменти, які інженери тобі мають зробити. Повинен людина займатися перукарською справою, щоб вміти отак робити, тобто ножницями і таке інше.
Угу.
Це не обов'язково грати на скрипці, чи... Але коли ти малюєш, оліпцем, це також дуже складно. А коли ти пишеш, отут відкривається душа. Коли ти накладаєш якісь фарби, а потім мастихіном проходиш, це твій колір. І от ми, офтальмологи, кожен має свій колір, але ми маємо стандарти, протоколи, по яким працюємо. І оці наші клінічні бази зараз все такі <laughs> сучасні, в нових клініках. От очі клініки, британська клініка, німецька, як можна назвати 12 клінік, в яких ми є, да? Але от основна база наша очі клінік, да? І там працюють наші фахівці різного профілю. Дмитро Васильович Жмурик, універсальний хірург, просто універсальний. От уявляєте, скільки взагалі, ну я не хочу казати про статистику військову, тому що вона буде говорити про неї після війни, але по кількості прооперованих пацієнтів воєнних, наприклад, очі клінік, це ж одна клініка, да? По зрівнянню там є інститути і таке інше, ну ми десь на четвертому місці по кількості.
Угу.
І саме головне, знаєте, появилися самі нові лазери, і оці молоденькі оператори дронів, дівчата, 20 <laughs> років, 22, 23, вони приходять, я навіть не можу повірити, що вони служать, розумієте? А вони роблять таку справу, і от вони, будучи короткозорими, ми всіх повернули в хороший зір, це безкоштовно було зроблено, і зрозуміло, і робиться, і будемо робити, тому що, ой, слава Богу, так.
Ну да. І дякуємо вам за це. Так, Сергію Олександровичу, 6 хвилин, лише 5 навіть хвилин лишилося. Запитання в нас від Анжели ще є. Воно російською мовою, буду перекладати. Зробили лазерну операцію на обох очах, діагноз глаукома. Пройшло 2 дня, а зір став гірший, ніж до операції. Туман в очах, людині 70 років. Дуже переживаю, що стане гірше. Отаке нам пише Анжела.
Ну, Анжела чогось трошки так, ну, знаєте, про лазер. Це хтось розказав якісь байки.
Лазерна корекція – це при короткозорості, а лазер приміняється при лікуванні глаукоми.
Глаукома.
Глаукома, видно, дуже запущена. Дуже подібно, що це не молода людина, там була катаракта і глаукома, і дійсно при комбінованій операції там йде нафільтровування рідини внутріочної, і десь до місяця це ще можна почекати, не бити ніяку тривогу. Якщо там є гіпотонія, понижений тиск зменшився, тому що ми ж робимо фільтр при глаукомі, ну цей фільтр індивідуально для кожного ока. Буває, наприклад, ми зробили стандартний, а для цього ока це багато. Тоді ми переходимо на якісь інші моменти.
Угу.
Ну, якщо складне, запитання складне, тому що складний пацієнт. Якщо маєте бажання, я по понеділкам консультую в очі клініки. У нас є Людмила Пантелеївна Новак, яка займається глаукомою. У нас є Ірина Васильівна Шаргородська. Тобто у нас кафедра знаходиться на цій базі і практично потрібно проконсультуватися.
Угу.
Якщо ви десь зробили це на периферії, то тоді приїдьте. Якщо це в Києві, можете мені написати в меседжері, тому що в Києві дуже багато маститих хірургів, можливо, я це знаю.
Угу. Так давайте я одразу тоді зазначу і для Анжели, і для всіх слухачів. Телефон Очі Клінік 0800 333 707. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Як запиш, там дівчата все зорієнтують, підкажуть. Записуйтесь або до Сергія Олександровича, або до всіх фахівців. Там, ну, перевірено вже всі фахівці високого рівня, найсучасніші підходи, найсучасніше обладнання і технології. Коли вже запишетесь, то приїжджати треба на Василя Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами, а я ще встигаю вас про дещо запитати. Знаєте, не хочеться...
Так?
Взагалі, сьогоднішній ефір, він такий позитивний, він дуже натхненний. Ну, я ж кажу, я слухала от прямо із задоволенням, але не хочеться закінчувати чимось негативним, але запитаю. Останніх з 20-го року, останніх 4 роки, вже і 5 скоро буде, наша освіта в тому числі, ну, так трохи потерпає. Професійна освіта тим паче. Лікари і дистанційка – це щось взагалі не те, що не поєднується, але такі реалії нашого життя. І я не хочу зараз у вас розпитувати, чи ось це нове покоління виросте новими хорошими лікарями. Я хочу про інше запитати. Ви ж розумієте, що ми в журналістиці, ви в офтальмології, що тепер у вас додаткова є робота навчити їх на практиці, бо в університетах їх не навчили.
Ми це робимо. Мова йде про те, що зараз це дуже добре, що є онлайн. Дуже добре. Дивіться, навіть на кухні наші лікарі можуть спокійно слухати інформацію. Вони задають достатньо багато запитань, коли ми говоримо про лекційний матеріал.
Угу.
А практичний матеріал у нас 12 клінічних баз. І я хочу сказати, що раніше там люди хотіли отримати якийсь диплом або, ну, не диплом, а сертифікат, там бали і таке інше. А зараз до балів їм треба знання.
От ми зараз по дитячу офтальмологію проводили спеціалізацію, і ми написали, хто має можливість. Ми маємо певний час, коли обов'язково.
Угу.
Так приїхало 7 людей з всієї України, і додатково в Юрія Вікторовича вони займалися, навчалися і таке інше. Проблеми з цим немає. Рівень зараз освіти дуже високий. Я можу сказати, що курсанти дуже грамотні люди, тому що вони мають дуже багато інформації. Ви знаєте, і фірми, виробники різних медикаментів, вони ж їздять по всім регіонам, проводять там регіональні всякі різні засідання.
Угу.
І ви ж не думаєте, що там вони проводять і зразу луплять якусь рекламу. Ні, лектор розповідає 95% часу це про патогенез, про причини, про нові технології, таке інше. А лікувати чим же ж треба? І те, що заліцензовано в Україні, ніхто не заборонений про це сказати. Приходите до мене на прийом, я ж вам виписую медикаменти, да? Ну, я знаю, що треба вам при такому-то захворюванні.
Угу.
Через те, от це покриття наукове всієї України, воно дуже важливо. Ми навіть їздили в Харків, наприклад. Ну, приїхали там трошки лячно, як кажуть, тому що в центрі міста забито все фанерами, ми в підвалі читали лекції, але такі щасливі були наші колеги, знаєте, що ми приїхали. Ну, якийсь ризик є, їхали ночувати вже в Полтаву їхали, тому що все рівно трошки боялися.
Угу. Ну так, це правда.
Так що рівень освіти на нашій кафедрі Національного медичного університету Богомольця, яка створена після дипломної освіти для лікарів, для інтернатури, для аспірантури. У нас 22 аспіранти на кафедрі. І кожен має свою тематику, і кожен має керівника.
І ми ставимо крапочку у цій розмові. Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, був сьогодні гостем нашої програми. Я дуже вам дякую, Сергію Олександровичу. Дякую всім, хто дивився нас і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».